Вітаю! Карта дня на сьогодні. Дивіться, це велич, могутність, коли щось таке, знаєте, як влітає, вривається в ваше життя. Готуйтеся до такого сценарію сьогодні, коли може якась подія статись отак, от, знаєте, як вогонь, буря, як, знаєте, як щось таке, прям, от, прям вірватися. От сьогодні слово таке ключове для вас — вірватися, або ви можете вірватися до когось, до чогось, да, для того, <laughs> щоб ну, свої якісь моменти, да, свої події, свої рішення, можливо, десь прискорити, форсувати. Тому відчувайте ось цей вайб, да, і рухайтеся з ним <laughs> в ногу з часом. Подобаються мої такі карти, підказки кожного дня. Ставте лайки, вподобайки, робіть репост. Для мене це надзвичайно важливо. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. І я вам бажаю прекрасного дня, ловіть вайб дня і скоро побачимось.